Своєю присутністю Луцький міськрайонний суд нарешті ощасливив обвинувачений у хуліганстві. Молодика обвинувачують у тому, що він неодноразово у Підгайцях показував геніталії іншому хлопцеві, ще й бив його. А вже у Луцьку побив іншого потерпілого, який відпочивав з дівчиною. Як просувається справа? Що розказав і показав обвинувачений – далі.
Показував інтимні місця та ще й побив. До Луцького міськрайонного суду завітав підгайцівський хуліган. Цю історію ми вже розповідали. Справу про хуліганство ніяк не могли почати слухати у суді, не з'являвся обвинувачений. Але потерпілі повідали, що сталося. Особливо не пощастило хлопцю на ім'я Антон.
Підходить до мене і каже нецензурно: давай я тобі покажу свої геніталії. Я його відпихаю, ну і ми обходимо його стороною. Ну і він зненацька напав на мене, почав наносити удари. До цього теж був випадок. Ударив носа мене, ну, давно вже, так що він мені знайомий.
Історія частково повторилась вже коли потерпілий питав обвинуваченого, чому той не з'являється в суд, але вже без побиття.
Збирався на суд, бачу, стоїть людина з голим торсом. Приглядаюся, так само знімаю шорти, труси знімаю. Ну, привселюдно дивно. Ну, підходжу до нього, кажу, чого ти на суд не збираєшся? А я знаю, де моє місце. І пішов.
Інший потерпілий відпочивав з дівчиною в одному із закладів, але обвинувачений усе зіпсував. Хлопець каже, хуліган до всіх чіплявся, а коли потерпілі з ним спілкуватись не схотіли, в хід пішли кулаки.
Я не знаю, образився, не образився, просто наніс мені удар в лице, і вже почалася ця сутичка, і далі потім ми трішки побилися, зайшли всередину, нам відкрив співробітник саме цього закладу. Ми з дівчиною зайшли туди, всередину, він почав вибивати скло. Рукою, ногою, головою, розбив скло. Подзвонили в поліцію, поліція приїхала, затримала його, написали заяву я від себе написав заяву. Він був тоді в стані, я не знаю, алкогольного, наркотичного сп'яніння. Но більшість людей, які тоді стояли, що казали, що це не був стан алкогольного сп'яніння, а більше всього ж це наркотичне сп'яніння було.
Оскільки тривалий час хуліган до суду не приходив, до нього вирішили застосувати примусовий привід. На чергове засідання завітали обидві сторони майже у повному складі. Розгляд справи довелось перенести через зайнятість прокурора в іншому судовому засіданні. Ми будемо стежити за ситуацією. Скоро в ній обіцяють поставити крапку. А ось обвинувачений про всю цю історію висловився так.
А ви нам розкажете, що сталося?
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.